Розробили нову версію цієї міни. Що воно себе представляє? Отака от коробка традиційна з двох кришок. Не треба ніяких осей робити, збирається досить просто. Ця міна розрахована під половинку цієї стандартної шашки. Пиляємо учбову тротилову шашку пополам, і оця половинка отуди вкладається. Ну, з одної сторони у нас вже отвір є з завода, <clears throat> з другої сторони отвір буде потрібно просвердлити. Крім тротилової шашки, можна просто напхати любої пластичної вибухівки, якщо вона є. Ну, за виключенням кеміксу. Той не пхайте, він дуван. До цієї учбової міни розроблено свій мув з отакою от чекою. Зроблені спеціальні запобіжні. Поставили на бойове, защолкнули. І далі проволока. Тобто ж в такому стані, ну, від спрацювання убережений. Далі, понятно, одягається кришка. Так як чека у нас не проволочна, то повертаємо цю чеку оцим флажком догори, і воно стає запобіжником. Прожати ніяк взагалі. Тобто міна має два запобіжника.